Росіяни за ніч знищили ціле село на Сумщині. Брата Єрмака намагалися вбити перед перемовинами у Стамбулі. Міністру єдності оголосили підозру у хабарництві. Україна розробила ракету вдвічі потужнішу за Атакамси. Трамп оголосив про мир між Ізраїлем та Іраном. Депутатці Мар'яні Безуглій оголосили збір на лікування. Про це і не тільки поговоримо детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. Російські дрони атакували село на Сумщині. Цинічно вдарили по житловому сектору Верхньосироватської громади. Зруйновано та пошкоджено будинки. Одночасно горіло близько п'ятнадцяти будівель. Загинули троє. Восьмирічний хлопчик, чоловік та жінка з різних родин, які жили на одній вулиці. Ще шестеро поранені, а трьох людей деблокували живими з-під уламків. Один врятований із них у тяжкому стані.
Наразі маємо інформацію про трьох загиблих. Серед них одна дитина. Це хлопчик вісім років, чоловік і жінка. Ми співчуття сім'ям і близьким загиблих.
Він не втік за кордон і повернувся, але скандали на тому не закінчилися. Віце-прем'єр-міністр і міністр національної єдності Олексій Чернишов став шостим підозрюваним у гучній справі про корупцію в будівельній сфері. НАБУ і САП звинувачують його у зловживанні службовим становищем і отриманні хабаря в особливо великому розмірі – чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Схема полягала в незаконній передачі земельної ділянки в Києві столичному забудовнику під житловий комплекс. Чернишов, будучи міністром розвитку громад і територій, разом із держсекретарем Мінрегіону Василем Володіним та радником Максимом Горбатюком і директоркою держпідприємства, організував передачу ділянки через інвестиційні договори. Землю оцінили в чотири і вісім разів дешевше ринкової вартості, що призвело до недоотримання державою нерухомості на понад один мільярд гривень. Арешт ділянки за клопотанням НАБУ і САП запобіг цьому. Як подяку Чернишові наближені особи отримали знижки на квартири вже в збудованих Ж К від тисячі до восьми тисяч гривень за квадратний метр замість ринкових тридцяти тисяч гривень. Загальна сума хабаря склала чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. НАБУ арештувало частину цих квартир. Сам Чернишов у соцмережах написав про конструктивний діалог із детективами НАБУ, який тривав понад дві години. Віце-прем'єр подякував за коректне та поважне ставлення і запевнив у взаємній повазі та заявив про готовність до повної співпраці в юридичній площині.
Служба безпеки України запобігла теракту проти Дениса Єрмака, брата керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Про це повідомив голова ес бе у Василь Малюк. Замах планувався на п'ятнадцяте травня в Києві напередодні переговорів у Стамбулі. Аби чинити психологічний тиск на українську делегацію, так як в них в цих переговорах брав участь Андрій Єрмак. Для вбивства еф ес бе завербували молодого інженера із Харкова. Він орендував квартиру в Києві, де чотири ночі робив вибуховий пристрій вагою у два з половиною кілограма. ес бе у встановила відео та аудіоконтроль у помешканні, а також проникла в телефон зловмисника, перехопивши його листування з російськими кураторами. План передбачав дистанційний підрив посилки після дзвінка у двері будинку. В ес бе у розповіли, що Денис Єрмак служить снайпером у ГУР та іноземному легіоні і часто перебуває на передовій. А вбити його планували, як повернеться до Києва з бойового розпорядження. За будинком Єрмака стежив чотирнадцятирічний підліток. ес бе у зірвала операцію і затримала виконавця. Малюк назвав це класичною схемою використання втемну, коли завербований харків'янин не знав повного масштабу задуму. еф ес бе ганебно сіла в калюжу. Напередодні журналісти у прямому ефірі розповіли, як ес бе у викрила замах на вбивство. Його спецслужби країни-агресора намагалися провернути в центрі Києва. Йшлося про публічну ліквідацію Героя України, який воює з армією РФ із чотирнадцятого року. Усі подробиці далі.
На протяжении многовековой истории нашей Родины органы безопасности были ее верной, прочной опорой.
Доблесна російська Ф С Б знову облажалась.
Меня зовут Мамука Мамулашвили. Я представляю Грузинский легион в Украине. Это
Росіяни збиралися ліквідувати прямо посеред Києва відомого військового, народного героя України Мамуку Мамулашвілі.
Коли мені це повідомили, єдине, про що я подумав, це слава Богу, що їх викрили раніше, ніж вони змогли це зробити.
Просто единственное, что я подумал, слава богу, что эс бэ у это вычислила раньше, чем они смогли это сделать.
Мені не хотілося б вмирати не на полі бою, вмирати від якогось російського кілера.
Мне не хотелось бы умирать не на поле, а умирать от
Про подробиці унікальної операції «Перевертень» розповіли в сюжеті Т С Н «Тиждень».
І сьогодні ми отримали ексклюзивну можливість розкрити таємниці нової операції Служби безпеки України, від якої полетять голови та погони кремлівців, яка ще більше підмочить репутацію спеців з Луб'янки.
Вбивство Героя України – це пряме завдання із Кремля. двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року ФСБшники думали, що їм вдалося завербувати професійного ліквідатора, але не знали, як помиляються.
Наш кілер був у центрі схеми. Вибухівку для нього мали збирати інші, а фільмувати злочин мав підліток, що не вперше співпрацював з росіянами. Підпалював військову автівку, погодився доставити вибухівку.
Цей хлопець раніше вже отримував підозру за підпал авто З С У, але суд йому обрав запобіжний захід – домашній арешт.
Хлопець вийшов знову на свого куратора з Ф С Б, той відпрацював йому нове завдання. І ми його затримали на гарячому.
За виконання роботи з вбивства військового йому пообіцяли сто тисяч доларів. А операцією, уявіть собі, особисто керував підполковник Ф С Б, начальник особливого відділу, який спеціалізується на віп-вбивствах для Кремля, що робить провал цього замовного вбивства ще ганебніше.
Хлопок, і якщо ти ем ем зачепив, але він живий, п'ятдесят-сімдесят п'ять тисяч доларів. Якщо готовий – сто тисяч. Якщо з ним ще дві-три людини ліквідуєш, то плюс п'ять тисяч за кожного. Я представляю відділ спецоперацій. У нас результати не так часто, але влучніші. Я працював з організованою злочинністю раніше і мав великий успіх. Діяв в Росії та Ес Ен Де. Всі ох... що таке взагалі можливо.
Для ФСБшників командир Мамука – це важлива персона, смерть якого вони могли б показати як певну перемогу. Він воює з росіянами з чотирнадцяти років, пережив російський полон, воював в Чечні, захищав свою Грузію від росіян у дві тисячі восьмому.
Єдиний ворог у нас – це Росія.
Ліквідацію командира обов'язково потрібно було зняти на відео, тому що для росіян це важливо, адже картинка на федеральних каналах має бути видовищною, навіть якщо за нею ховається провальна операція та багато брехливих фактів.
Картинка для дестабілізації в нашому суспільстві, там певної паніки, щоб показати уразливість військовослужбовців України, які знаходяться в тилових регіонах країни.
Провернути операцію з вбивства не вийшло.
ем ем вбити, до того ж руками кіллера. Ось про таке потім в книжках напишуть. Для тебе це буде сума, а для мене репутація.
Це чергова ганьба для путінської Ф С Б, бо їх знову обіграла Ес Бе У.
Якби ка де бе дізналося про те, на що воно перетворилося в двадцять п'ятому році, то воно б на своєму п*** вдавилося б.
Це вже четвертий випадок замаху на життя Мамуки Мамулашвілі.
Было использовано огнестрельное оружие. Был ранен я, был ранен мой заместитель огнестрельным оружием.
Кремль невдало намагався його отруїти важкими металами. Про один з останніх випадків він дізнався в Німеччині, де був на операції.
Вже після виписки відчув вкрай сильний біль в животі. Лікарі терміново мене госпіталізували, накачували дуже потужними ліками, наче допомогло. Проте напад стався вдруге, а згодом і втретє. Третя лікарня була вже специфічною. Лише там з'ясували, що це отруєння.
Після цього Мамулашвілі з обережністю п'є воду з пляшок і харчується у випадкових закладах, стравами, до яких ніхто не має доступу.
Не Хотели видеть эти мучения на камеру, как я умираю.
Вони хотіли бачити ці муки на камеру, як я вмираю. Вони хотіли, щоб людина зняла, як я без ніг буду повзти.
Они хотели, чтобы человек, который это сделает, заснял, как, ну, извините, я без ног буду ползти.
Ви розумієте, наскільки збочена у них психіка?
Злагоджена робота українських спецслужб – це чергова поразка Ф С Б. Сильний удар по їхнім планам та структурі в цілому. Ф С Б продовжує шукати зрадників в Україні, заманюючи їх великими сумами грошей. Але завдяки системній роботі нашої контррозвідки кількість подібних інцидентів зменшується. Ес бе у успішно протидіє Ф С Б Росії та пачками затримує любителів кривавих рублів.
Україна розпочала серійне виробництво оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан». Про це глава Офісу президента Андрій Єрмак розповів в інтерв'ю The Times. Каже, «Сапсан» малої дальності зможе здивувати наших ворогів. Ракета несе чотириста вісімдесят кілограм вибухівки, вдвічі більше, ніж американська «Атакамс», і розвиває надзвукову швидкість понад шість тисяч кілометрів на годину. Хоча офіційно її дальність не розкривали, є припущення, що це плюс-мінус п'ятсот кілометрів. А це дозволяє вражати цілі аж до Москви. В травні двадцять п'ятого року «Сапсан» успішно пройшов бойові випробування, знищивши російський військовий об'єкт на відстані триста кілометрів. Попри заяви Дональда Трампа про швидкий мир між Ізраїлем та Іраном, іранська балістична ракета влучила в житловий будинок в ізраїльському місті Беер-Шева. Шестеро людей отримали поранення, з них двоє у тяжкому стані. У мережі пишуть про щонайменше чотири хвилі ракетних ударів Ірану по Ізраїлю цього ранку. Їх запустили нібито за п'ять хвилин до домовленості. Трамп тим часом продовжує хвалитися миром у своїй соцмережі. Постить, що повне припинення вогню між Ізраїлем та Іраном завершило дванадцятиденну війну. Запевняє, що обидві країни прийшли до нього майже одночасно і сказали «мир». Він впевнений, що його дипломатія принесла перемогу, а ще називає себе правим майже під кожним фото, яке публікує. Чого-чого, а самозакоханості президенту США не бракує. Скандал в оточенні Трампа. Головний посадовець підбору кадрів у Білому домі Серхіо Гор, ймовірно, приховав своє російське походження. І це людина, яка вже відібрала чотири тисячі працівників апарату адміністрації президента США. Хто ж такий містер Гор? Що приховує? І в чиїх інтересах працює, а також хто його покриває? Деталі в сюжеті.
Черговий скандал довкола людей Трампа. І цього разу під підозрою давній соратник сорок сьомого президента та людина, яка відповідає за підбір тисяч співробітників його адміністрації. Мова про директора з персоналу Білого дому Серхіо Гора, а підозрюють його у приховуванні свого російського походження.
Человек действительно очень близкий к, к Трампу. Он э, фактически был серым кардиналом во время проведения, проведения э, президентской кампании. Очень, э, очень серьезно влиял на кадровую политику, на политику того, кто имел э, к нему, э, к президенту, э, возможность подойти ближе, <laughs> чем, чем на расстояние руки. Но и э, не надо забывать, что он, э, как э, частный инвестор, фактически через него было получено около семидесяти двух миллионов, если не ошибаюсь, долларов.
Серхіо Гор відомий як давній соратник Дональда Трампа-молодшого і сенатора Ренда Пола, з яким у дві тисячі вісімнадцятому році відвідував Москву. І чиновник чудово почував себе в адміністрації Трампа до того моменту, як його попросили здати стандартну форму ес еф вісімдесят шість. Більш ніж сто-сторінкову анкету, обов'язкову для чиновників, яким потрібен допуск до секретної інформації. Серед питань дані про місце народження та наявність зв'язків із іноземними державами. Серхіо Гор стверджує, що він народився на Мальті, а його старі знайомі кажуть, що він часто розповідав про своє мальтійське походження. Ось тільки коли видання «Нью-Йорк Пост» взялося розслідувати життя Гора, офіційний представник Мальти не зміг підтвердити його місце народження.
Его ж никто не затянул за язык про Мальту, про э, то, что он владеет языком и так далее, и так далее. Зачем эти все инсинуации? Для, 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 для чего э, э, самому затягивать э, петлю на своей шее?
І ось тут з'явилися запитання, які потім вилилися в ще більшу плутанину. Маск несподівано написав у соцмережі, що Гор – змія. А журналісти з'ясували, що Гор використовував унікальний та довгий пароль для своєї електронної пошти, який також використовувався для семи поштових скриньок у доменній зоні РУ. Одну з них зареєстрував Сергій Гарячов, родом із Тольятті. Проте останній спростував можливі зв'язки з чиновником Білого дому. Якщо заглибитись у життя Серхіо Гора, то пишуть, що він переїхав до США з Мальти у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. У школі та на початку свого навчання в університеті Джорджа Вашингтона він носив прізвище Гороховський, яке пізніше скоротив. А ті, хто знали Гора, особисто говорили, що він народився в ес ер ес ер. Сам Гор обмежився лише коментарем Нью-Йорк Пост, що він народився не в Росії, без будь-яких інших деталей.
То, что он пытается, пытается обойти э, необходимость сдачи анкеты, специальной анкеты на э, секретность, и стало поводом к тому, чтобы высунуть такие, ну, вы, вы, выдвинуть такие предположения и обвинения фактически э, в том, что он, ну, если не работает на Россию, то, по крайней мере, пытается э, закрыть эту информацию, и чтобы она не стала для него э, триггером, то есть не, не стала бы для него концом его, э, как он считает, успешной карьеры в органах власти.
Ось тільки сам Гор і поставив свою кар'єру під питання, адже навіть якби він і народився в Росії, це не викликало б особливих питань. Походження явно не перешкода в кар'єрі, особливо якщо виїхав звідти десятки років тому.
В, в Америке огромное количество людей, которые в первом поколении приехали в эту страну и сделали себя сами. Ну, <laughs> я не знаю, примеров огромное количество. Если бы человек правдиво сказал, что да, он уехал, не знаю, его родители там уехали, потому что не согласны были с какой-то политикой или хотели лучшую жизнь. Что в этом такого? Ничего в этом такого нету.
Тепер Серхіо Гору вийти сухим з води буде набагато важче. Його життя, найімовірніше, докладно розглядатимуть американські спецслужби. І в кращому разі соратнику Трампа треба буде піти в тінь, щоб про нього забули. Та й про велику кар'єру в американській політиці також, мабуть, тепер доведеться забути.
Співак Тарас Тополя відповів тролінгом на цинізм нардепки Мар'яни Безуглої, яка назвала кармою руйнування його квартири російською ракетою. Лідер гурту «Антитіла» оголосив саркастичний збір на психіатра Мар'яні. У Фейсбук Тополя написав так: «Допомогти народній обраниці з лікуванням – справа державного значення. Ми ж люди, а не безумні узькі якісь. Ціль – один мільйон гривень на повноцінний курс для Безуглої, яка, за його словами, пише закони у буремні часи. Тополя уточнив, якщо нардепка відмовиться, гроші підуть на підтримку дітей загиблих бійців сто тридцятого батальйону Т Р О. Та Безугла навпаки сказала, що прийме ці гроші і начебто пустить їх на дрони. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Поки натисніть лайк під цим відео, також залиште коментар і ще підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини.